Нині питання про перейменування вулиць, вважає міський голова Олександр Мамай, не на часі. Є інші проблеми, які потребують негайного вирішення. Наприклад, у міському бюджеті потрібно віднайти кошти на те, щоб пенсіонери, яких держава з 1 червня позбавила права на пільговий проїзд, все-таки їздили у тролейбусах безкоштовно. А зміна назви вулиць – справа дуже затратна, тим більше перейменовувати доведеться багато. Жовтнева, Зигіна, Калініна, Ватутіна, Парижської комуни. Цей перелік можна ще довго продовжувати.
Я навіть не можу сьогодні сказати, скільки це буде коштувати грошей. Можливо, це буде половина міського бюджету, можливо, трохи менше половини міського бюджету. Я думаю, ми всі прекрасно уявляємо, що це будуть десятки мільйонів гривень. Я вважаю, що у президента нашої країни вистачить здорового глузду, щоб заветувати цей закон.
Понад 3 роки тому, говорить міський голова, хотіли назвати вулицю Пролетарську іменем Анатолія Кукоби. Тоді ж провели громадські слухання. Спеціальна комісія обрахувала, скільки коштуватиме переоформлення паспортів, документів на житло та інше майно для кожної сім'ї. Як виявилось, на все це потрібно понад мільйон гривень. Кошти вирішили виділити з міського бюджету, але самі мешканці не захотіли цим займатись. Зараз, коли в країні економічна криза, певен мер, людям взагалі не до цього. Водночас на місці, де стояв пам'ятник Леніну, вже згодом планують облаштувати алею героїв, спорудити капличку.
Я хотів би, щоб в ту алею, це моя особиста позиція, в тій алеї були імена всіх наших 10 хлопців, які загинули за нашу незалежність в зоні АТО. Я хотів би, щоб на тій алеї були імена всіх наших 9 афганців, які загинули під час інтернаціонального свого обов'язку. Я хотів, щоб на тій алеї було ім'я Анатолія Тихоновича Кукоба. Я хотів, щоб на тій алеї було ім'я Залудяка. Я хотів, щоб на тій алеї було ім'я ще безліч видатних людей, які працювали на благо нашого міста.
В зоні АТО, говорить Олександр Мамай, загинуло 10 полтавців. Вже створили робочу групу, яка має з'ясувати, де вони жили і навчалися. На житлових будинках та навчальних закладах планують встановити меморіальні дошки. За словами мера, нові вулиці у Полтаві теж називатимуть їх іменами.